Всім привіт! Починаю новий влог з того, що покажу, що купили в Епіцентрі. Щойно їздили з дітьми після школи, забрали старшого та з'їздили. Взяли ось такий плед в якості покривала на ліжко старшому синові, тому що його коротковате таке у нього покривало, ну, ви, мабуть, бачили, маленьке, а це великого розміру сто шістдесят на двісті. В житті воно більше зелене. Зараз я через камеру бачу, що воно якесь синє, а насправді воно зелене. Не знаю, чому воно так передає. Взяли також йому кросівки. В Епіцентрі сімсот гривень. Дуже, він сказав, зручно, легенькі, ну такі. Маленький там вибір, у нього тридцять п'ятий розмір, на такий розмір мало що було, менші були, а великих мало. Не хотіла я вже в інтернеті замовляти, люблю так, щоб він поміряв і точно знав, що йому нічого не тисне, зручно вдягати. Взяла собі ще ножиці, бо мені потрібно тепер на другий поверх. Одні взяла ось такі великі для тканини, щоб собі різати, і маленькі, щоб були. Також взяла контейнери, два таких великих і три маленьких, для того, щоб організа-, організувати все в тумбі під рукомийником на другому поверсі у санвузлі хлопчиків. Ну, зараз ми їм всі користуємось і там під мийкою хочу організувати. Два олівці, такі прості в школу. І взяла шкарпетки, щоб робити гарбузики. Можливо, сьогодні будемо з вами робити. Такі звичайні, сірі. Хотіла взяти, щоб були такі з гарною в'язкою, але не було. Ось так. Ну і одразу хочеться все розставити по своїх місцях. Піднялась на другий поверх, дістаю все, що у мене тут зберігається. Тут поки що складено таке, що, можна сказати, більше нема куди було скласти, поки ми тут не поставили кран і більше користуємось нижнім санвузлем. Тому тут у мене є якісь масочки для обличчя, скраб зберігається, розчіска про всяк випадок. Чоловікові якось подарували кускове мило, чи як воно, не знаю, правильно називається. Я, чесно, його ненавиджу. Я користуюсь тільки, і взагалі у нашій родині тільки рідким милом. І я взагалі так не люблю ось це шматочком. Воно зазвичай у всіх, коли приходжу десь в гості чи де, де його бачу, воно якесь брудне, постійно в якійсь сірій, брудній піні або з налипшим волоссям. У цій мильниці якась ну, водичка там залишається. Потім, коли воно змилюється, воно таке тоненьке стає, боже, просто жахливо виглядає. Вибачте всі, хто його люблять, але я просто, просто ненавиджу. Не знаю, воно у нас лежить, наче і шкода викинути, воно так дуже приємно пахне, а на що лежить, незрозуміло. Тут у мене ще тримачі для електричних зубних щіток, мій масажер для обличчя, олійка. Ну, словом, поки що ось така організація вийшла.
Усім доброго ранку. У нас такий туман. Прокинулись о п'ять п'ятдесят від вибухів. Слава нашим П П О. На Київщині все позбивали, але, на жаль, є прильоти в інших містах. Зараз буду читати новини, де саме. Ще хочу з цього боку показати, у нас просто за ось цим будинком ось так от іде ліс. Його зазвичай видно. Зараз взагалі не видно. Ну це вже трохи розсіявся. Зранку майже цих будинків не було видно. А ще сьогодні покажу, вийду на двір. У нас там травка повсходила на тій ділянці. І вже тепер гарно. Будемо скоро займатися парканом. Але я вже так звикла, що немає паркану. І видно, хто йде, куди, з усіма вітаєшся, спілкуєшся. І мене навіть не смущає, що ну, я там ходжу, щось роблю. Ну, тут людей, в принципі, мало. Особливо такої двіжухи немає. Але якось мені нормально. Деякі кажуть, вам не хочеться вже там якось скритись, якось закритись, сховатись. А нам якось байдуже. Не знаю, я вже звикла. Мені здається, з парканом буде якось так зачинено, буде якось грустно. Сумно, сумно, боже. Рідну мову ще вчити і вчити. Вон сонечко взійшло. І такий туман з цього боку ще більший. Мені так подобаються ці наші трави. Бур'яни виглядають як гарна клумба. Взагалі будинків не видно. Ну що, пішли працювати. Відправила чоловіка і сина до школи. Ну, чоловік завозить, <laughs> чоловік нам в школу. І молодший ще спить, бо трохи прихворів і вчора аж спав до дев'ятої години. Ми ніколи так довго не спимо.
Хочу ще сьогодні всі ці наліпки познімати на другому поверсі.
Хочу ще поділитись з вами ідеєю незвичайного, цікавого і смачного сніданку. Для цього нам знадобиться лаваш, твердий сир, яйця і можна додати будь-що, що вам подобається до яєць або до омлету, шинка, ковбаски, якесь м'яско, помідори, болгарський перець, оливки, все, що вам подобається. У мене була шинка. Нарізаю такими скибочками сир, з лаваша вирізаю невеличкий квадратик і у кожен куточок ось таким чином загортаю сир та фіксую його зубочисткою. Лаваш у мене трохи так ломався, буває такий попадається, нічого страшного, просто там, де потрібно, дві зубочистки встромила і все трималось. У кожний куточок загорнула і відправляю цей лавашик на сковорідку. Далі охайно вбиваю усередину яйце, нарізаю шинку, викладаю зверху, солю, перчу. Нагадую, що можна додати будь-що, наприклад, грибочки. Ставлю на невеличкий вогонь і накриваю обов'язково кришкою, щоб приготувалось яйце. Вімкнула світло, бо зранку було так похмуро, що аж дуже темно у будинку. І поки сніданок готується для чоловіка, готую сирники для старшого сина, тому що він не любить яйця. З вечора я вже зробила цей заміс, і мені залишилось тільки сформувати сирнички і посмажити їх.
Grew up in the same neighborhood, and that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. That I'm not who I used to be. I'm not living at seventeen. Let's go.
І одразу готую другу порцію для чоловіка. Якраз перша вже приготувалась, і поки він їв першу, зготувалась друга. Дуже йому сподобалось. Каже, що це дуже цікавий та смачний сніданок, тому рекомендую приготувати і для себе таке.
And ten feet away, she's like a primrose. You're never taking me alive, so come close. And I know why you said it, 'cause I'm reading every word.
Також хочу поділитися з вами ідеями, що можна приготувати на обід та вечерю. Бувають такі банальні страви, але забуваються. Я зробила налисники з курятиною та грибами і дуже смачненький суп. Тут у мене чекають інгредієнти для млинців. Супчик у мене картопля, цибулю, моркву та курятину обсмажила, додала до бульйону, дрібненька вермишель та плавлений сирок та кріп. І дуже простий і смачний супчик виходить. Вже насмажила млинців і залишилось тільки загорнути начинку. Тут у мене обсмажена цибуля, потім додала грибочки і потім курку, куряче філе у мене. І ось так загортаю однією рукою і ще й дивлячись у камеру не дуже зручно, але суть ви зрозуміли, просто хотіла вам нагадати, що таку, таку смачну страву можна приготувати.
I'm not who I used to be. And maybe it's a good thing, a good thing, got a good thing coming, it's a good thing that we're not who we used to be. We're not who we used to be, and maybe that's a good thing.
А далі на мене чекали деякі рутинні домашні справи. Я принесла з тераси відро для сміття, тому що на другому поверсі дуже його не вистачало. Постійно потрібно то якусь серветку, то ще щось викинути, але смітника під рукою не було. І я вирішила забрати з тераси, оскільки вже прохолодно на терасі проводили менше часу і про нього забули, тому воно таке брудне і навіть у павутинні. Тому я його ретельно промиваю і тепер дуже зручно тут ним користуватись. Взагалі потроху облаштовуємо другий поверх. Так, думаю, чого мені тут не вистачає. Перше, це був смітник. Тепер думаю, що потрібно якийсь віник, мабуть, мати на другому поверсі, бо не завжди зручно користуватись пилососом. І взагалі такі дрібнички, про які наче і не думав раніше, але розумієш, що недостатньо його мати тільки на першому і постійно бігати туди-сюди. Є якісь речі, які мають бути і на другому. Думаю, що, можливо, потрібно буде поставити корзину для брудної білизни, коли хлопці вже переїдуть до нас сюди, то щоб також не бігати на перший поверх, мати якусь корзину, мабуть, тут у санвузлі, оскільки по центру, і щоб всі, якась, якщо є брудний одяг, собі могли туди скинути. А я перед тим, як вмикати пральну машину, вже збирала по будинку цей одяг. До речі, дуже зручно ось таким чином скручувати збоку пакети для сміття. Смітник цей поставила у санвузол, мабуть, це найоптимальніше для нього місце.
Ось хочу вам ближче показати. Така вже виросла травка. Це перед входом в будинок. Тут, до речі, ще будуть такі плиточки під дерево. Ось ця вся вхідна група. І, і на підлогу тут на сходах буде якийсь сірий. А тут буде коричневий під дерево, і будинок буде мати зовсім інший вигляд. І на другому поверсі також між, ось видно, воно ще не профарбоване, між вікон також буде ось це під дерево, такі плиточки. Так, до чого це я взагалі? Ага, показувала, що навпроти входу, ось тут іде моя лаванда. До речі, всі вкорінились, так непогано виглядають. Ось цей такий прям великий кущик. Я трохи його постригу. Ну, навіть не трохи, мабуть, десь ось так. Чисто інтуїтивно, мені так здається. І ось ту лаванду також треба, вона вже так розрослась. Так от ось так розрослась вже травка, і нарешті тут у нас зелене. Ця добре виглядає. До речі, показувала вам, що жовті плями, вони якось потроху зникають. Не знаю, з чим пов'язано. Ми розкидали добриво, чоловік посипає там спеціальним борошном. Купили ми, до речі, ще таке взуття з цвяхами для аерації. Потім якось покажу. Все робимо, що можемо, іначе виглядає краще. Тут зелененьке. Ось видно, вже я їх починаю знімати, так вітер. Щойно виходило, вітру взагалі не було. Ось тут видно, коли менше води дістає, поливалка стоїть по центру. І ось куточок, наскільки гірше росте. Тому перші дні, поки не взійде газон, треба поливати прям дуже-дуже добре. Отут не вистачило. Ну, воно потроху самостійно якось заростає. Тут, коли трохи повиростає, то я вже приберу, бо такі маленькі дуже важко скубати. А коли воно вже такими пучками, То я все це поприбираю. Це коли сіяли, а навіть не коли сіяли, а коли поливалка бризкає, вона розкидає це насіння і воно позалітало сюди до лаванди. А тут чимось замульчую чи корою, ну вже на наступний рік. Бур'ян вже погано росте, не так швидко, тому вже наступного року. І ось ця діляночка, яку ми раніше засіяли. Ось така гарна трава, зелена, вже треба косити. Вже декілька разів косили, рази три, здається, чотири. Ну, так гарно виглядає. Взагалі газон це така... Взагалі газон це така мрія. Ми так хотіли, щоб було місце, де можна бігати, грати, гуляти, робити пікнічок, посидіти на гойдалці. Ну, взагалі, це кайф. Залишився тільки ось цей шматочок і трохи, трохи, трохи ось там. Вам екскурсія. Це ми повиносили з другого поверху. Е, не знаю, куди діти. Бо думали на горище, а взимку там буде мороз, його не можна туди ставити. І ось тут, трохи ось тут рядок, там закидаємо щебнем. І ось це вже в цьому році не успі... не встигнемо, бо думаємо, що може не перезимувати. Вже, мабуть, пізно. Це будемо вже весною все засіювати. І буде все таким зеленим-зеленим. У нас навіть яблучко є. У нас тут дві яблуні і дві черешні. І тут навіть яблуко є. Ось таке чимале. Може, навіть цього року скуштуємо. А ще треба погуглити, або напишіть, хто знає, чи потрібно на зиму зрізати цинерарію. Вона може два-три роки рости. Деякі пишуть, що вона однорічна, деякі пишуть, що вона декілька років росте. У кого як перезимує. Хтось написав, що потрібно зрізати, а хтось написав, що не потрібно. І я тепер не знаю, що з нею робити. Тому напишіть ваш досвід, як зробити так, щоб цинерарія була на наступний рік. Хотілося б, щоб вона була багаторічною, але, на жаль, то не так. У мене, до речі, перчики там. Бачите, які червоні-червоні. Я вже думала, що їх не буде, а вони прям якось так несподівано різко почали червоніти. Ось цей взагалі супер. Це, я думаю, що скоро можна буде зірвати. І баклажани ще досі є.
Ось, також, мабуть, цей зірву. Огірки все вже. Зараз буду прибирати всі. Помідорки ще є. Наступного року обов'язково дуже-дуже багато посаджу ось цього базиліку, бо він так гарно квітне. У мене майже не видно, але я бачила на картинках, от як у мене. І ну, у когось, мабуть, в сторіс. Як у мене зелений, оцей фіолетовий таким біло-рожево-фіолетовим цвіте, ось так пишно. Просто його можна сіяти просто у декоративних цілях. Це така краса. Малинку ще позриваю. Ой, у нас прям багато малини. Їмо постійно. Навіть падає. Солодка-солодка. Просто смакота. Я обожнюю малину. Десь тут ще. Ось кущики, які я висадила в землю. Подивіться на розмір. Хто пам'ятає, якими вони були, петунії у горщику, і які вони стають зараз, коли вже мало сонця. Але що означає великий ґрунт? Просто стільки зеленої маси наростили, стільки квіточок. Тут навіть тут були просто самі палки. І це просто вересень, кінець вересня. А що у нас тут? Тут, як завжди, пропустила кабачки. Ну що ж таке, господи, з цими кабачками <laughs> просто, ну, два дні назад нічого не було. Як вони так швидко ростуть? Це просто капець. Хто буде сіяти кабачки? <laughs> Робіть один кущ. Сійте декілька, потім маленьке, слабеньке видирайте, один гарний залишайте і все. Бо це просто, я не знаю, шалений якийсь.
Дійшла я нарешті до лаванди, поки до неї дійдеш, купу інших справ дорогою поробиш, там бур'янчик побачиш, там ще щось, там потрібно прибрати, там переставити, там скрутити. Ну, це, мабуть, у приватному будинку завжди так. Буває, ввечері вийду просто подихати свіжим повітрям. Думаю, ну нічого робити не буду, наче ж не треба, все, просто відпочину, там, може, на гойдалці посижу. Угу, виходиш, тут щось побачиш, одне, друге, третє, ой, те, треба там ще збігати, там взяти ножиці, там треба збігати щось там додобрити, ще щось, ну це просто вічне питання. Обрізаю лаванду, не дуже сильно її обрізала, тому що ножицями незручно, у мене немає кущоріза, дуже його хочу, але якось так пріоритети розставляються, що постійно щось інше потрібно. Все чекала, може мені хтось його на рекламу відправить, але ніхто не хоче. Потрібно буде купувати самостійно. Тому я тут і ножничками пройшлась по туйки, треба було щось під низ постілити, але, чесно, мені було лінь. Тому я так собі ріжу, думаю, нічого страшного, воно там собі перепріє якось або вітром рознесеться, кудись подінеться, нічого такого. І підрізаю лаванду свою маленьку, трохи, небагато, не знаю, молоденьку, мабуть, сильно і не потрібно. Знаю тільки те, що таку маленьку молоду частіше стригуть. Якщо велику двічі на рік, спочатку тільки квіти і осінню вже так, ну, третину точно. А ось маленькі можна частіше. Вівсяницю також підстригла трохи. Тут у мене один кущик на тій клумбі і на цій два. І де бачила, поприбирала бур'ян, хоч у нас тут і застелено агроволокном, але все рівно цей хвощ лізе навіть через нього. Скрутила шланг, мене так дратує, що він постійно тут валяється, але досить таки важко його кожного разу ось так скручувати. Не дуже це зручно, чоловік навіть купив спеціальну катушку, але так, потрібно попрацювати, щоб було охайно на дворі. Також вирішила поприбирати дитячі іграшки, щоб перебрати, що потрібно викинути. Забрала те, що вже поламане, або знаю точно, чим не грається, бо тут вже їх так досить багато. Поскладала всі його машинки і поприбирала пісок. У нас тут нещодавно завезли новенький, і тому, коли вигружали, потрапив він і на плитку. Згрібла його, щоб охайно все виглядало, і потім його вже пісочницю будемо робити на іншому місці і його звідси приберемо. Дивлюсь я на себе в сукні і думаю, чого б це я не перевдягнулась, цікаво мені, після того, як забрала сина зі школи, здається, що в магазин заїхала і одразу почала тут працювати. А потім думаю, чому б ні? Потрібно бути гарною завжди для себе. Я обожнюю сукні.
Все поскладала. А тепер бачу, яка кількість тут іграшок. Думаю, треба буде, коли зробимо, ось тут зробимо пісочницю, треба буде купити пластиковий, таку пластикову скриньку велику. Я бачила такі і у Юску, і в Епіцентрі, і складати туди усі іграшки. А ось це ввечері шлангом просто водою змию, і буде порядок. І, до речі, поки тут прибирала,
А, знайшла ці капці вам показати. Ось так виглядають для того, щоб наповнювати ґрунт та газон киснем. Одягаються на ноги і просто отак ходиш, <laughs> протикаєш землю. Є такі спеціальні штуки, які виглядають як газонокосарка, так просто проходишся і така аерація відбувається. У нас такі.